Шабат шалом, друзі. Сьогодні п'ятниця вечір, сьогодні шабат. І ви можете повернутися один до одного. Знаєте, це не якісь єврейські штучки там, тільки для євреїв. Тому що шабат – це день Божий, а шалом – це повнота Божого благословіння, любові, радості, достатку, його батьківського покрову. Тому ми бажаємо тільки самого хорошого один одному. Кажу, Юрій, треба закінчувати, тому що у нас є певний регламент. Але от те, що зараз відбувалося, на мій погляд, це така ознака запиту на єдність. Сьогодні вже немало було сказано щодо єдності, і ще буде сказано. І знаєте, це тому, що в нас природа Божих дітей, тому в нас є запит на єдність. Тому що Бог хоче, щоб ми були єдині. Я не буду забирати <laughs> тему у мого брата. Ось, але дуже приємно бути тут. Знаєте, я вірю, що тут більше, ніж 12 пасторів, по крайній мірі діючих. Я вірю, що тут ще є багато майбутніх пасторів. І я думаю, що те, що зараз відбувається, не те, щоб це початок, але це якийсь ключовий момент чогось наступного в наших відносинах, в нашому служінні. Тому що, звісно, ми з різних церков, ми з громади, але всі ми робимо єдину роботу в духовному світі і задля розповсюдження Царства Божого на тій землі, на тому місці, де Господь поставив нас священно діяти. І у нас сьогодні різдвяно-ханукальна молитва, ханукальний вечір, різдвяно-ханукальний. До чого тут Ханука? Різдво зрозуміло. Вчора вечором, пізно вечором, побачив публікацію на одному вінницькому каналі про те, що біля вежі встановлена ханукія, і там люди написали, світські люди написали багато таких коментарів, що, знаєте, євреї знову хочуть захопити всіх нас там і так далі, наша ця ханукія, а коли вже почнуть єврейські паспорти роздавати. А після того, буквально там за декілька хвилин, я прочитав одну цікаву таку публікацію. Можливо, ви її бачили, але я перечитаю її.
Якось одна могутня імперія прийшла денацифіцирувати та демілітаризувати в рамках СВО одну маленьку країну. Бо громадяни її не такі, як хотілося найкращому з правителів імперії. Не так моляться, не ті свята відзначають, хочуть своєю мовою розмовляти і свої власні книжки писати і читати, а не імперських класиків бородатих. Прізвисько знов-таки богоподібному цареві образливе вигадали. Ходять всюди, його співають. Ну, відбились геть від рук, короче. І майже 4 роки величезна імперія намагалась освободити нескорену країну. А ті все ніяк не хотіли зрозуміти, що їм несуть особливо високу, виключно унікальну, високоморальну культуру. Заради вищого блага, звісно. Відбивались, кидались на ворога іноді майже голіруч, партизанили, волонтерили, втрачали і знов повертали свої міста. Світова спільнота обурювалась, звісно, з того приводу, бо якось нікому незручно, коли поруч з тобою йде війна. То залетить щось, то знову ці біженці, ну здались вже. Мир би настав, всім би легше стало. Але за 4 роки імперії пшик прийшов. Навіть царя міняти довелося. Ну, щоб не так соромно перед світом було. Мол, це ж не ми, це все він, а ми маленькі люди. Що сказали нам, та й робили. Заміна на троні, до речі, теж не дуже допомогла. Імперія та скисла швиденько. А от та маленька країна та її люди існують і досі. І святкують ту дивну, чудесну, з якого боку не дивись, перемогу. Це, до речі, про події 167-164 років до нашої ери. В Іудеї, а не те, що ви могли подумати. Світло завжди перемагає. Особливо, якщо проти нього якесь там маленьке імперське, вибачте, чмо. Хаг Ханука Самеях, друзі. Нині час перевороту і гнів люті. Отже, діти, ревнуйте за закон і віддайте життя ваше за завіт батьків ваших. Згадайте про діла батьків наших, які вони зробили в часи свої, і ви придбаєте велику славу і вічне ім'я. Ізраїль переміг тоді, відновив храм, зберіг свою ідентифікацію, зберіг своє служіння. І в той храм прийшов згодом Єшуа, або, як світ його знає, як Ісуса Христа, який став Спасителем для всього світу. В той храм, про який пророк Агей казав, що слава цього храму буде більше, набагато більше, ніж слава попередніх храмів.
Читав ще один коментар під ханукальним постом в Фейсбуці, і там якийсь дуже розумний чоловік пише: ну, Хануки немає в Торі, немає в Танаху, в Старому Заповіті. Це все видумки талмудістів, чого ви ведетеся? Але свято Ханука є в Новому Заповіті. Ми з вами віруючі Нового Заповіту. І в посланні Іоанна в 10 розділі написано: було тоді в Єрусалимі свято оновлення, і стояла зима, і Єшуа ходив в храмі в притворі Соломоновому. Єшуа святкував Хануку, і притвор Соломоновий – це було місце, де священники судили діла, з якими приходив до них народ. А трішечки перед тим, під час святкування свята Кущей, Єшуа в храмі говорив до народу, кажучи: «Я світло для світу, і хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». В деяких перекладах написано: більше ніколи не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Бог завжди кликав своїх дітей в своє світло, в свою присутність, бо Він є світло. Ви пам'ятаєте, як починається Євангеліє від Іоанна, що спочатку Слово було у Бога, і Слово було Бог, а потім воно стало плоттю, і це світло, і воно освітило світ. І коли ми наближаємося до Бога, ми загоряємося Божим світлом, і ми набуваємо якостей, які є в самого Всевишнього. І ми можемо цими самими здібностями служити цьому світу. Як казав сьогодні пастор Олександр, бути суперменами, бути людяними, мати ті здібності. Ви знаєте, одне з значень слова «баптізо», яке використовується при погруженні людини, при зануренні людини у воду під час водного хрещення, є набуття ознак того, в кого занурюють. Написано, що ми в життя і в смерть Єшуа занурені. І ми набуваємо його якостей. Ми можемо, якщо ми близько біля нього, ми можемо і маємо світити тим світлом, тією силою, яка була у нього, яка не зменшилась, а яку він передав нам. І ми стали з вами, як мені оце подобається слово, як ретрансляторами, як передавачами, як підсилювачами, да, в якійсь мірі цього світла тут на місцях. Дивіться, Старик Матафія сказав: діти, ревнуйте за законом. Його діти були священниками. І оце слово, воно, я рахую, воно відноситься і до нас. Хтось із пастирів, по-моєму, пастор Олександр казав, щоб почалося пробудження, ми самі спочатку маємо пробудитися. Церква Божа, громади мають пробудитися, потім люди, які навколо нас, мають пробудитись. І так, я вірю, що пробудження може настати в тому місці, в якому ми живемо, якщо ми пробудемося. І давайте застосуємо до себе оцей заклик, це я вже як підвожу до молитви. Возревнуйте про закон. Це такий комплекс. Возревнуй за Бога, возревнуй за Його заповіді, захочи вернутися до Нього. От підніми в собі оце бажання. В Єфесянах написано в 5 розділі: «Встань, сплячий, і воскресни з мертвих». Накажи своєму теплому стану, своєму такому тілу, яке переживає страхи, тривоги, сумніви, встань, накажи. Пам'ятаєте, Давид казав в псалмі: «Тільки в Бозі заспокоюйся, душа моя. Накажи душі моїй привести себе в стан, в якому є Боже світло, в близькість до Бога. Встань, сплячий, воскресни з мертвих і освітить своїм світлом тебе Машиах. Якщо ти наблизишся до нього, в тебе немає іншого вибору, як стати частиною цього Божого світла і горіти, світити цим світлом навколо. І друге, що старик Матафія сказав, і віддайте життя ваше. А апостол Павло або єврейський рабі Шауль в посланні римлянам, пам'ятаєте, в 12 розділі він каже, щоб ми віддали життя свої в жертву живу, святу, благу і угодну Богу для розумного служіння. Щоб ми могли служити, щоб ми не просто... Мені згадується приклад один. Є такий серіал, може ви хтось дивився, «Брати по зброї». Там про американську роту, яка воювала на Північному фронті під час Другої світової війни. Історія, як вони призивалися, як вони були друзями в цивільному житті, як вони були в учебці разом, в учбовому центрі, як вони летіли, як вони створювали перші десантні батальйони, коли таких роду військ ще не було, як вони штурмували, як вони бачили, яких друзі, з якими вони в цивільному житті разом там тусили, в кафе ходили, як вони на їхніх очах помирали. Те, що відбувається в нас. І там така картина одна, коли двоє вони Два воїна в траншеї, в окопі. І треба було йти в атаку, і один не пішов. Він просто на нього напав панічний страх, і він не пішов. Він залишився сидіти в тому окопі, потім його побратими витягнули, і це вже розмова після бою. І побратим його питає: знаєш, чому ти ховався в тому рівчаку, Блейде? Мені було страшно. Та нам усім страшно. Ти ховався, бо вважаєш, що досі є надія. Мається на увазі якось порішати все мирним шляхом. Але, Блейде, твоя єдина надія прийняти той факт, що ти вже мертвий. І чим швидше ти це зробиш, тим швидше можеш діяти як справжній солдат, без жалю, без співчуття, без докорів сумління, і тоді ми переможемо. Я побачив великий глибокий духовний сенс в цьому вірші. Знаєте, ми інколи не хочемо вмирати для свого світського минулого і не хочемо наказувати своїй плоті, своєму тілу: встань для Бога, воскресни з мертвих. Того, що ті, хто живуть для світа і не задумуються для Бога, вони мертві в духовному світі. Вони не народжені, вони ще не народилися згори. А ми, які вже народилися, нам не можна спати, нам не можна боятись, нам не можна очікувати компромісів, нам треба встати. Встати, надати себе в жертву Богу. Знаєте, ми інколи думаємо, що це така жертва, ой Боже, я така жертва, я так себе в жертву, але ж Він освітлює нас своїм світлом. І тьма, як написано, темрява не може об'яти світло, вона не може його потушити. Але світла стає все більше і більше. Ми загоряємося, наші рідні, близькі загоряються, наше місто загоряється, світло розповсюджується, і Боже життя, і Боже царство розповсюджується на цьому місці. І тому, друзі, я пропоную помолитися нам за оновлення нашого життя для Бога. За, знаєте, як от в цій молитві хотілося би сповідати, нагадати Богу: Боже, ось я в заповіті з тобою, і я підтверджую тобі, що я в заповіті з тобою, і я надаю тобі право освітити моє життя своїм світлом, дати мені твоєї благодаті, яка підійме мене із стану тривоги, страху, переживання, може якогось зацепеніння, може якогось шоку, в якому я не можу діяти, бо я вірю, що я покликаний тобою, я вірю, що я маю положити своє життя на твій жертовник, де воно буде горіти і не згорати, і де воно буде приносити духовні жертви.
І царство Твоє буде розповсюджуватися таким чином. Я вірю в Твою перемогу в моєму місті, в моїй країні, і я вірю, що темрява не загасить світло. Я вірю, що прийде Твоя перемога. Я вірю, що прийде пробудження в мою землю. І я вірю, що ці зміни принесуть справжнє Твоє життя. Давайте, друзі, піднімемось і будемо молитись. Алілуя! Дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми всі разом тут маємо можливість підіймати свій голос до Тебе. Дякуємо Тобі, Батьку наш, за те, що ми можемо возносити молитви Тобі за спасіння нашого міста, за пробудження, за перемогу світла над темрявою і в духовному світі, і в фізичному. Як Маковеї, вони воювали за свою землю, але вони і воювали за свою духовну свободу і отримали перемогу. Господи, ми благаємо Тебе про Твою остаточну перемогу в наших життях. Нехай Твоє світло прожене всіляку темряву з наших сердець, всілякі страхи, тривоги, сумніви, всяке небажання, депресії. В ім'я Ішуа, всяка брехня диявола хай буде видута вітром Духа Святого з наших сердець. В ім'я Ішуа. І ми просимо, Господи, щоб Ти спорядив нас, як воїнів світла, щоб Ти спорядив нас всіма необхідними здібностями і всією необхідною духовною зброєю, якою ми зможемо протистояти всяким силам темряви і перемогти. Ми можемо вистояти і перемогти. Хай ця істина, хай вона буде стверджена в наших серцях. Ми молимо за спасіння нашого міста. Ми молимо за спасіння нашої землі. Ми молимо за перемогу духовну і ми молимо за перемогу фізичну. І ми молимо, Боже, щоб ворог пішов з нашої землі.
Хай подих твій прожене ворога з нашої землі в ім'я Ішуа, і хай світло Твоє запанує на цьому місці. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, величаємо і превозносимо, Батьку наш і Царю наш. Тобі вся слава, честь і хвала. Амен!